Дорогу, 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 дорогу! Коридор зробіть.
Ви стоїте на місці там.
Прохід зробили. Відійдіть, будь ласка, будь ласка, відійдіть.
Там нажимай на ніж, ніж дірни. Там тримайте, щоб він не пішов. Хлопці, там тримайте, бо піде. Хлопці, піднімаємо.
Дорогі брати і сестри, сьогодні, практично через місяць після цієї страшної кровавої неділі, ми символічно проходимо хресною ходою по віддалі, яка приблизно рівною є хресній дорозі Ісуса Христа. Від тих, від того дому, де Він був засуджений на Голготу. І, напевне, символічно, що наша хресна дорога триває у відстані такою самою. Від цього місця, де загинув практично і Сергій Нігоян, і Михайло Жизневський, а там далі був смертельно ранений Роман Сеник, а далі впало багато найкращих синів. Дуже тяжкий хрест не можемо зводити. Правильно, за те, що він тяжкий, ми будемо нести його. Бо його ще більший хрест ніс Христос. Ще більший хрест несли наші хлопці, які тут чорні, які тут голодні, холодні, тривали тут, тримали оборону від тої чорної темряви, яка, Богу дякувати, дякувати, розвіялася над тими печерськими пагорбами і майже вже над цілою Україною. І ми сьогодні солідарні з його, їх тяжким терпінням, тяжким хрестом несемо цей практично легенький хрест, але лучимося душевно з тими співстражданнями, які терпіли вони, які терпіли їх дружини, діти, батьки і матері, дідусі і бабусі, пам'яті померлих, ради пам'яті і життя живих. Амінь.
Тільки перед Богом і більше ніким ніколи не стане на коліна. Протестуючи проти ганебної, прийнятої Верховної Ради.
Прости нам наші гріхи і визволи нас від заслуженого засуду вічної смерті, бо й кожний наш е, гріх кличе так само: розпни, розпни, розпни.
Вини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина Святого Духа, нині присно і во віки віков. Амінь. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, услиши і помилуй.
Самостійну державу вона мовчала, вона промовила, тому що вона знала, що син її загинув. Завжди пам'ятаємо про те, що не тільки та горсточка людей, яка була зранку самого. Ми в кожному своєму домі, в маленькому селі, великому селі, на малій, на великій парафії, ми кожного покійного.